Польська колядка продовжує лунати на Житомирщині у рамках Всеукраїнського фестивалю польської колядки.
Śliczna panta syna kolysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała.
Переможці фестивалю польської колядки, а це виконавці з Житомирщини, Київщини та Вінниччини, поїдуть до Польщі з конкурсною програмою відстоювати честь України вже на міжнародному фестивалі.
Переможці 10-го фестивалю польської колядки на Житомирщині візьмуть участь у міжнародному фестивалі колядок і щедрівок в Бендзіні, а також в турне по Шльонську під назвою «Колядники з Житомира» за сприяння Сілезького воєводства, особисто пана маршалка Сілезького воєводства пана Станіслава Домброви. І саме ці колективи будуть представляти нашу Україну на цьому міжнародному фестивалі.
Решта учасників також не залишилися без уваги.
На заході також всі дітки, які беруть участь у наших польських колективах та вчать польську мову в польській суботній недільній школі, яка діє при Житомирській обласній спілці поляків України, отримають солодкі подарунки від Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці і особисто від пана консула генерального Томаша Олійнічака.
Організатори свята говорять, цей фестиваль об'єднує.
Вся польська спільнота міста Житомира зібралась тут, у 23-й гімназії, і святкуємо Різдво. Різдво, яке приходить 25 грудня. 24 грудня засідає ціла родина за столом, коли сходить зірка і ділиться оплатком. Так і ми сьогодні, наша польська родина, спілка поляків зібралась тут, щоб заспівати колядки, поділитися оплатком і побажати один одному щастя та здоров'я.
Людмила Галіна, Тетяна Сироп'ятова, Юрій Грач у центрі подій СТВ.